Сьогодні спробуємо засіб для очищення поверхні від скотчу від фірми PiTon. Нанесемо на пару хвилин та подивимось на результат. Так, пройшло вже пару хвилин, дивимось на результат. Результат дуже поганий, майже не подіяв. Зараз ми запшикаємо ще раз та потримуємо хвилин 5, подивимось на результат ще раз. Пройшло 5 хвилин, дивимось на результат. Отже, результат є, але дуже поганий. Нікому не рекомендую таку хімію від фірми PiTon. Наступного разу будемо тестувати хімію Кохемі для зняття скотча. Яка ще хімія вас цікавить, пишіть у коментарях.